І так, знову трактор Kentavr. Посівна кінчилася, вже всі роботи польові зроблені. Так, знову покажемо. Поміняно болт новий і знову урваний, коротше, блін, з другий. Якби цей не поклав, могло і колесо вже відпадати. Болти треба буде всі міняти. Це не важно. Далі. Дзвонив у сервіс. Коротше, розподільник весь був мокрий. Він зараз трохи підсох, була погода. Але з нього з усіх боків тече з чотирьох сторін, коротше. Це і раз. Далі два. Прокладка мотора. От, тут нічого не скривається. З двох боків у маслі. Масло тече з мотора, прокладку треба міняти. Вижимний підшипник гудить. І навіска ще не сказав. От навіска якраз опускає, не тримає. Треба буде ще в циліндрі міняти кольця. В прокладки, коротше. А так тобі ще нічого. Чекаю на сервіс, сервіс скоро буде. Недоліки усуну. Наразі їде. Питань наразі нема. Да, косяки виходять, бо це китайці. А така то справа. Наразі, а зараз покажемо, скільки мотогодин. Заводиться класно. Ну тут треба буде ще так само захисне скло покласти, бо, бо це взагалі жах. чотириста мотогодин, одним словом. Заводиться класно, з пів, з пів оборота. Зараз.